Нещодавно на моєму каналі вийшло відео з розбором дивного каналу під назвою Old Minecraft Videos Reuploads. Однак, не дивлячись на те, що ми детально розібрали цей канал, його історія ще не закінчена, і в даному відео ми доведемо її до кінця. Якщо ви не бачили першу частину цього АРГ, обов'язково її подивіться. Ну а якщо ви вже ознайомлені з нею, ласкаво прошу на другу частину. 22 квітня 2023 року. Саме в цей день був створений канал під назвою Old Minecraft Videos Reuploads 2. І як ви вже зрозуміли, цей канал є прямим продовженням даного АРГ. В описі сказано:
Привіт, я двоюрідний брат Арона. Це мої бета-версії Майнкрафт. Мене звуть Хейзел, але ви можете називати мене Ксіомара.
На цьому каналі розміщено 8 відео, але якщо враховувати, що в минулий раз деякі відео були скриті, то можливо тут нас очікує те саме. Але навіщо гадати? Давайте краще перейдемо до перегляду. Перше відео на каналі має просту назву «Дім». В ньому автор каналу Хейзел займається будівництвом свого будинку, і ніяких дивних моментів це відео не має. В описі сказано:
Будую свій звичайний будинок без нічого підозрілого.
21 грудня 2010 року. Це відео являється ознайомчим, і воно тільки починає занурювати нас у історію всіх подій. Тож краще його пропустимо і перейдемо до наступного відео. Друге відео називається «Ніч», і воно так само як і перше не має якихось дивних моментів. В ньому Хейзел добуває собі трохи їжі, встановлює в свій дім двері та перевіряє, чи немає поблизу чогось, що могло б його налякати. В описі Хейзел пише:
Ніч в Майнкрафт Беті 1.0.
24 грудня 2010 року. В цьому відео ми бачимо розвиток Хейзела в його світі, і складається враження, що на відміну від Арона, у Хейзела все досить спокійно. Однак це триватиме недовго, адже з наступного відео вже почнуть відбуватись дивні речі. Отримання каменю в Minecraft Beta 1.0. Саме так називається наступне відео. В ньому одразу можна помітити, що якість стала в рази гірша, а на екрані періодично з'являються чорні полоси. Автор спускається зі своєї бази добути каміння. В один момент Хейзел відкриває свій інвентар, і в ньому можна побачити, що його скін по якійсь причині відсутній, що є досить дивно. Добувши потрібну кількість каменю, гравець підіймається назад нагору, але на дереві поруч він помічає табличку. На ній знаходиться нерозбірливий текст, але якщо сильно придивитись, то на табличці можна побачити дивну комбінацію літер та цифр. Раптом екран темніє, а далі відбувається наступне.
Навпроти Хейзела стояла якась сутність, і думаю, більшість з вас впізнали в ній Херобріна. Хоч якість відео і погана, однак білі очі розгледіти можливо. Тільки ось щось тут не так. Адже якщо добре придивитись, то можна побачити, що у нього чомусь відсутня одна рука, що викликає ще більше питань. В описі сказано:
Матеріали.
30 грудня 2010 року. Якщо відкрити опис повністю, то в ньому, як і на каналі Арона, знаходиться посилання на скрите відео. Давайте ж його переглянемо. Другий контакт. Таку назву має дане відео. По перших секундах видно, що його якість ну дуже погана, а звук на фоні настільки жахливий, що мені довелося його вимкнути, щоб ви, бува, не втратили слух. В самому відео Хейзел вночі кудись іде, але через погану якість та темноту розгледіти хоч щось виходить тяжко. Однак через деякий час відбувається склейка. Хейзел опиняється в маленькій кімнаті, і хоч якість відео залишилась поганою, розгледіти, що в ньому відбувається, вже можливо. Хейзел вийшов на двір добути дерева. Але через деякий час за деревами він помічає двері. Ті самі, які з'являлись і в світі Арона. Хейзел підходить ближче і щось роздивляється. В один момент він починає тікати, а згодом взагалі виходить з гри. Оригінальний опис відсутній. 17 січня 2011 року. Наступне відео має дивну назву. Ймовірно, це знову якийсь шифр. В даному відео Хейзел знаходиться в своїй маленькій базі. Відкривши скриню, з неї він дістає важіль. І думаю, ви вже здогадалися, що він буде з ним робити. Хейзел підходить до тих загадкових дверей, ставить важіль і відкриває ним двері. А далі проходить в них. Хейзела переносить в новий світ та на старішу версію. Все те саме, що й відбувалося з Ароном. По реакції Хейзела видно, що він здивований, тому він одразу вирішує скрафтити важіль для повернення в минулий світ. Однак раптом кадр різко міняється, а за декілька блоків від Хейзела стоїть той самий однорукий Херобрін. Раптом на екрані виникає текст. В ньому сказано наступне.
Майнкрафт вийшов з ладу. Майнкрафт перестав працювати, оскільки виникла проблема. Якщо ви хочете повідомити про це, будь ласка, скопіюйте весь текст і надішліть його на цю електронну пошту. Додайте опис того, що ви робили, коли сталася помилка.
В цьому повідомленні також вказана дата і час, коли відбулася помилка гри. І по даті можна зрозуміти, що дане відео було записане в той же день, що й минуле. В описі під цим відео Хейзел нічого не залишив.
В наступному відео Хейзел демонструє нам інше повідомлення, яке прийшло йому від розробників. В ньому сказано:
Привіт, гравцеві Майнкрафт. У нас є повідомлення про те, що у ваших світах з'являються двері. Ми проводимо розслідування, але ми лише пропонуємо вам не входити в ці двері. Вони будуть їх шукати. Але якщо ви вже відкрили ці двері, видаліть свій світ. Ми спробуємо вирішити цю проблему. Повідомлення від команди Mojang. Насолоджуйся грою.
Як можна зрозуміти, автор все ж таки відправив повідомлення про помилку розробникам, і судячи по їхній відповіді, те, що зустріли Арон з Хейзелом, зустріли також і інші гравці. Оригінальний опис немає. 25 січня 2011 року. Наступне відео називається «Екскурсія по будинку». В ньому Хейзел просто бігає по світу під епічну музику, і нічого дивного з ним не відбувається. Але в кінці відео все різко міняється. Повернувшись додому, Хейзел щось побачив внизу. Трохи спустившись, він щось помічає і швидко тікає додому, а потім виходить з гри. На цьому відео закінчується. Що таке помітив Хейзел в тумані, незрозуміло, але це дуже нагадує момент з каналу Арона, коли він також злякався когось в тумані. В описі під відео сказано:
Вибачте за один місяць затримки. Моя гра зламалась, але я повернув її, тому я завантажу більше відео.
25 лютого 2011 року. Дослідження дивної печери в Minecraft Beta 1.3. Це відео являється продовженням минулого. В ньому автор подорожує світом, як раптом натикається на кимось викопаний тунель. Набравшись сміливості, він проходить всередину. І тут знаходяться декілька проходів. Хейзел заходить в один з них, а далі натикається на спуск вниз. Недовго думаючи, він вирішує його дослідити. Далі відбувається багато склейок. І в підсумку Хейзел опиняється з одною половиною серця. Хто міг завдати йому такий урон, невідомо. Далі відбувається ще одна склейка, яка переносить нас на поверхню. На екрані можна помітити чорну полосу, яка перекриває половину інвентаря. А далі відбувається наступне. Однорукий Херобрін знову показує себе, і на цьому відео закінчується. Оригінальний опис складається з трьох крапок, а також містить дату 28 лютого 2011 року. Що ж, ось ми й дійшли до останнього відео цієї історії. Його назва має три крапки, ймовірно, воно названо в честь опису минулого відео. Хейзел знаходиться в своєму зруйнованому будинку. Думаю, над цим попрацював той самий однорукий Херобрін. Далі Хейзел трохи гуляє світом, але коли він залазить на дерево, ззаду до нього хтось підходить і штовхає його в самий низ.
Від чого гравець помирає. Відродившись, Хейзел закінчує це відео. В описі він написав наступне.
Гаразд, мозок не вирішують проблему, яка є в моїй грі. Той портал закрився, і тепер я не знаю, що буде.
Дата невідома. Що ж, на цьому історія двох братів ймовірно закінчується. І тепер настав час підводити підсумки. В даній АРГ ми розібрали цілих два канали і продивилися все, що було на них запропоновано. Все почалося з Арона, коли той в своєму світі постійно відчував чиюсь присутність. В один момент він зустрів загадкові двері, які виявились порталом в інші світи. В підсумку його зловила якась сутність, і подальша історія Арона невідома. Скоріше за все, після цього Арон показав зняті відео своєму брату Хейзелу, і той вирішив перевірити їх на правдивість, тому почав робити своє розслідування. Однак згодом він теж зустрів дивні двері в його світі, а паралельно з цим за ним постійно слідкував той однорукий Херобрін. І чомусь мені здається, що цей Херобрін і є причиною виникнення загадкових дверей. Можливо, це він розташовував їх в світах гравців, щоб заманити їх в пастку. Але є й інша версія. Можливо, ці двері були порталом не в якісь випадкові світи, а в світи справжніх гравців. Тому цей Херобрін міг і не розташовувати ці двері, однак він міг просто ними користуватися, щоб потрапляти у світи інших людей і робити з ними страшні речі. На жаль, точно дізнатися історію цієї АРГ нам не вдасться, але придумувати власні теорії нам ніхто не забороняє. Тому пишіть свої здогадки щодо цієї АРГ в коментарях, буде цікаво почитати. Ну а на цьому будемо прощатися. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо бажаєте бути ближче до мене та бути в курсі всіх новин каналу та виходу нових відео. Що ж, ну а з вами був я, Пігменич. Перегляньте також це відео, яке вийшло теж досить цікавим. Скоро побачимось. Бувайте!